Майже 7 місяців не ходили цими тропами, знов повернулися. Куди йдемо ми з п'ятачком? Великий-великий секрет.
Большой, большой.
Що в тебе з шапкою?
Да.
<laughs> Що ти робиш? Ну, Поліна, ну не балуйся. А ну, Вадим, зачекай трошки. Дай. Та ну пакет мені. Йдемо на день народження. Бачите, який патріотичний і дуже символічна назва на подарунковому пакеті. А що там, то секрет. У нас на вулиці снігу навалило. Велика кількість. Тож прийшов час дістати своє зимове пальто, яке приїхало з нами ще з Олешок. Це ми там його спаковували з мамою. Ось. І воно досі лежало. В минулому році, минулої зими я його не одягала і навіть не доставала. А зараз, мабуть, прийшов час. Ой, так. Ну, запакована, спакована була суперськи. Я навіть не уявляю, яка вона пожмакана там зараз буде. Це капець просто. Так, не видно нічого. Ну, не така уж пожмакана, так щось воно погано. Ось. Ні, є, звичайно, треба відпарити, але тут у нас такої можливості немає. Зараз на вішак повішу. Хай, може, трошечки її попусти. Сьогодні у нас 8 січня, так? Мамочки! <laughs> Обережно, там слизько і ямка. Давай, давай, давай. Тихенько. Так. Гляньте, скільки снігу, і він продовжує падати. Це капець. А у нас сьогодні запланована.
Мама, я хочу упасть.
Не треба. Потім, давай. Коли будемо повертатись додому, добре? Так, у нас на сьогодні заплановано відвідування стоматолога у Полінки. Записано якраз на 8. Дуже раді, що хоч транспорт ходить, так? Давай. Ух, свіженько, холодненько. Я надягла свій пуховичок. А, дожинай.
Значит, когда лысая головка, значит, тело тоже лысое.
Угу. І тут? Ну там бачиш? Гарна така зона, так? Це ми прийшли до школи п'ятої. Ні, п'ятий ліцей, так? Чекаємо на директора, поки він звільниться, щоб поспілкуватися стосовно переходу Еліни до цієї школи. Ану, такий агрегат. Поки ми їздили, тато соорудив. Да? <laughs> Прикольно.
The next day.
Їдемо з Еліною до школи. Здавати підручники, забирати свої документи, особові справи дівчат. У нас погода огонь. Сніжок вже не йде, але так сьогодні морозно-морозно. Наша подорож продовжується. Ми з четвірки трамвая вийшли. Зараз тут на зупинці чекаємо на маршрутку, яка їде до 18-ї школи. Ось така у нас погода. Небо чисте-чисте. На вулиці холодно, ми позамерзали, як цуценята. Так, все, ми здали підручники. Забрали від медичної сестри прививки, медогляд. Попрощалися з вчителями і вирушаємо, так скажімо, в нове життя знов <laughs> шкільне. Ось наш будинок. Проходимо через нього якраз. Так, де наш там? Ось балкончик наш. Цікаво, чи вже живе хтось там чи ні, не зрозуміло. Так, йдемо цією дорогою, тому що вирішили зайти в магазин Тада і звідти вже поїдемо додому. Якраз поностальгіруємо, як то кажуть. М? Дитина моя та ще забрали речі Полінкіни. Ось наш під'їзд. Віконце на кухні. Ой, ой, чуть не впала. Так, слизько.
Забрали Полінині речі, там тривожна валіза була, зошити. І все. І теплі речі. Коротше, якось так. Ми в п'ятій школі знов вже поспілкувалися з класним керівником Ліниним, познайомились, зараз чекаємо на соціального педагога.
The next day.
Сьогодні у нас 11 січня 2024 року. Снігу так само багато. І він продовжує сьогодні дуже активно падати. Або йти, кому як подобається. Так, ми їдемо зустрічати Ліну. Вона була на заняттях з хореографії. Поліна на санчатах. У! <laughs> А? О, а я ж казала. Он уже і Люсєвич наш іде. Довго ми збиралися. Хотіли її самого трамваю зустріти, але як старі добрі часи. <laughs> Папа тягне двох дівчат на санчата. Так, головне не впасти. У! <laughs> Сос.
Я только что
Зрозуміло. О. Так, наш контактний зоопарк. Кнопа. Кнопа. Муха уже на стражі. Де там муха? Муха вже чекає, ніяк не дочекається, як ми відчинимо двері. Тут з'явилася.
Поліна, Поліна, тобі треба допомога.
Комусь потрібна допомога.
Пока Полинка говорит.
Тих-тих-тих-тих. Вже вода в неї замерзла. Да?
Ну, была бы, она уже вылила воду.
Тут умілі рученята зробили кормушечку
Ну, и что везде.
для пташок. Ух ти! Що таке? Боже, Боже, що робиться? Що ти там намалювала? Не, ну давай. Да, заходимо. Так, все. Поліна домалювала свою картину. Сос, сердечко, смайлик.
Треба їхати.
The next day.
Ми нарешті вибралися на заняття, на тренування з Полінкою. Угу. Ніяк не дойдемо. Ой, обережно. О, скільки голубів. Дивися, скільки голубів. Така засніжена площа. Ух. <laughs> Вибачте, да? Потурбували вас. Ух.
The next day.
Бариня їдуть до школи. Перший день у новій школі. Снігу сьогодні навалило, капець. 15 січня.
Мы такие.
Ми в цьому будиночку знайшли ось такий клад. І та-дам! Ось такий скарб у нас вийшов. Ну, у нас. Вже почали начиняти вареною згущенкою. То єдине, що вона трошечки така вийшла, не дуже густенька, так? Ріденька, ріденька. Но смакота неймовірна, як в дитинстві. Навіть в магазині не такі смачні, як тут, чесно. Сьогодні у нас 17 грудня. Погода капець. Вчора все тануло, а сьогодні вночі взялося, ну, звичайно, був морозець, і все взялося такою коркою льодяною. Треба обережно йти. Коротше, я нарешті дісталася лікарні, біжу провідати родичку. Зараз буду шукати, куди саме мені треба зайти. Ух, свіженько так. Терміново відвідати її. Після цього що? Після цього терміново бігти за Полінкою, їхати на тренування. Сподіваюсь, вона уроки вивчить зараз. До речі, ця лікарня знаходиться недалеко від того місця, де ми раніше винаймали квартиру. Було пішки, а зараз я їхала на одному трамваї, ну, коротше, з пересадками, потім переходила до іншого і пішки ще вгору. Тому така закехана. Ой, сніжок ось такий.
Добре, хоч тут пісочком посиплено. Можна бігти. Зараз буду кататися на ліфті. Так, де він тут аптечний пункт? І тут десь ліфт. Вадим сьогодні приготував нове блюдо азу по-татарськи. Казан був повен. Одразу всі потрошечки собі насипали, <laughs> потім попросили добавки. Коротше, зайшло усім. Дуже смачне блюдо. Ось так воно ближче. Там м'ясце, свининка, картопелька, огірки, квашені огірки і морковка. Що там ще, як готував, не знаю, але це дуже смачно. Ну, я так думаю, що кому дуже цікаво, Google в допомогу. Ще з домашніми нашими помідорками. Це взагалі казка. Забрала свою школярочку, вони вже почали писати ручкою. <laughs> Раніше писали олівцем. <laughs> Це вона така гарнюнька прийшла. Ну, я встигла засняти, якщо що. <laughs> Папа хоче сьогодні нам лавашів насмажити. Тож ми зайшли за м'ясцем. Вже купили огірок з помідорчиком, так?
Мама, пойдем сосиски возьмем.
Ледь не забула засняти цей шедевр, який сьогодні нам приготував тато. На жаль, погодні умови не сприяли тому, щоб це було, як завжди, на вогнищі. Але наш тато винахідник, <clears throat> тому винайшов новий метод, зараз покажу. Ось таким чином на сковорідці готується смакота. Я, до речі, вже куштую. Дівчата також. Ось. Один огірок, один помідорчик, трошечки капустки, м'ясце куряче. І ось така смакота. Дешево і сердито. В домашніх умовах набагато дешевше. Так що п'ятниця проходить недаремно. Вчора, 19 січня, у нас снігу вже не було. Йшов дощ, була плюсова температура. А сьогодні вже все, зранку встали і ось знов сніжок нападав. Ну, більше поки не падає, але ось така у нас погода. Їдемо з Полінкою на тренування, так? Взяла з собою подругу. <laughs> Оцю подругу. Взяла з собою Ліну.
Дещо є деякі плани на неї. Курочка, салатик. Зараз ще петрушечку міленько пороблю. До речі, це з нашого городу. Так. Соус кетчупу зроблений. Так що буде щось дуже-дуже смачненьке. Боже, як я люблю цей запах і цей тріскіт. Супер. Сьогодні у нас буде шаурма все ж таки на кострі. Ми планували це зробити ще вчора, але погодні умови нам цього не дозволили. Тож сьогодні повторочка, тому що вчора якось ми так трошечки зробили, а сьогодні буде як вдома. Знайшли тут поруч продають крутезні лаваші, якраз для шаурми. Якість відмінна, вони не ламаються, класно їх завертати. Вообще. І по адекватній ціні. Щоб ви розуміли, я не витримала, вийшла ще один раз, щоб показати це. О, цю красу. <laughs> Боже, якось так віддалено. Холодно. Тільки трошечки, звісно, але так віддалено, щось так трошечки-трошечки схоже, як вдома. Як смачно воно пахне. Коротше, це зараз м'ясце куряче готується для нашої шаурмички. Смажиться, смажиться. Ось потім ми його дрібненько поріжемо і загорнемо у лавашик, той, що я вам показувала, і потім посмажимо вже саму шаурмичку на цьому ж вугіллі. Боже, яка краса, яка смакота. Запах неймовірний. До речі, ми вже прибрали ялиночку, ось чекає, коли приїдуть забирати сміття. І ми її викинемо. Все, поприбирали вже наші ялинки. То, що хазяйська була, то ми її вже на горище Вадим відправив, а ця поки чекає свого часу. Так, ось ота. Поруч з нами Кнопа, яка також чекає, а вдруг і мені перепаде. Так? Так? Кнопочка. Скажи, так смачно пахне, я хочу. Каже, хочу, хочу, да. Ну дай мені шматочок. Перша частина м'ясця вже посмажена. Запах неймовірний. Ох, можна їсти зараз і просто насолоджуватися.
Ух ти, воно не впаде.
Не, не впаде.
А, все, ще трошечки і будемо смакувати смачненькою шаурмою. Нарешті це звершилось. Це чудо. Зараз будемо смакувати. Поліна, до речі, вже свою долю забрала. Оце так розрізали ми в розрізі. Це вже дуже, дуже смачно, бо вже видно, що я спробувала. Скажу одне. Дуже смачна була вчора шаурма, але те, що готується на кострі, не зрівняється ні з чим. Це набагато смачніше. Ну, нам смачного, а ви, ну, сподіваюсь, не будете нам заздрити. У когось сьогодні буде пінна вечірка. <laughs> Пенна вечірка. Или як це правильно називається, а, Полюсик?
Пенная вечеринка.
Угу. <laughs> Так, ухо. Йдемо по нашій вулиці. Треба вийти на зупинку, щоб відвести Полінку у лікарню, зробити їй кардіограму серця. І з цими же результатами потім поїдемо на УЗІ серця. Цією дорогою ми ще не ходили. На цю зупинку ще також не ходили. Не знаємо куди, йдемо так навмання. Може, знайдемо, бо першій годині на нас чекають. Так, гудить повітряна. А ось там море. Ой, сонечко яке. Погода супер сьогодні. Сніжок не тане, але тихо, вітру немає. У-у-у.
Видно чудо.
То церква чи що там, бачиш то?
Видно чудо.
Ага.
Строй.
Щось недобудований будинок. Покинутий, скоріш за все.
Папа, держи.
Да тихо, значит, надо на.
Тихенько, слизько.
В принципі, бачу, цей майданчик не так уж і далеко, так? Якщо що, можна сюди приходити. Поліна, чуєш? Не так уж і далеко цей майданчик, можна приходити гуляти тут.
Буде приходити.
Коли буде тепло, якщо буде бажання. Вон церква вдалині видно.
А, ну все церква, да. Значить, так і та надо йти.
Значить, так і треба було йти. Так, тут ми вже також свого часу блукали. Але це було, коли ми ще жили у родичів. В цій церкві ми були також. Заходили.
А, ну да, це вони туди йшли, це казав. Кладовище.
Угу.
Все воно тут було.
Угу.
Там церква. А, ну тоді все правильно тут.
Ну, це нам ще сьогодні з погодою ще більш-менш повезло. Вон якесь кладовище так перед церквою. Так. Так, а ну, поправ цю шапку. Далеченька ця зупинка від нас. До трамваю та автобусу. До одного зовсім поруч, там 3 хвилини. А тут йти, не йти, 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 йти. Дуже довго. О, я пам'ятаю той будинок, ото продам.
Ну, бачиш,
Досі продається.
надо писать, купить писать.
<laughs> Будинок що, купляємо? Глянь, оце, що, ну що це з цим вухом робиться?
А ті, хто купив дом, випиву не дадуть.
Слухайте, як пташки співають, наче весна. Ой, так голосно. Клас, і ще сонечко. Якби не сніжок, то зовсім прям весна-весна. Да, Дуця?
И что, листики?
Ну так. Ну ще що у нас? Майже середина січня, вже більша. Більше половина січня пройшла. Лютий. Ну там березень завжди такий прохолодний. І все, і весна. Так, тут вже залізнична дорога, вон церква там далі. Ось, от, зараз нам ще трошечки залишилось перейти. Ось тут. І буде зупинка. Зараз будемо ще дивитися, Бо він раз на годину ходить, так? А вранці, зрозуміло. А до 9 години через кожні півгодини. Тож зараз ще не зрозуміло, скільки будемо чекати, чи встигнемо. Ой, коротше, щось таке. Незручно зовсім. Знаходиться ця поліклініка наша для нас. На трамваї туди не під'їдеш, на іншій маршрутці також далеко. Ось магазин тут. На цю зупинку було ближче, звичайно, коли ми жили у родичів. А так зараз дуже далеко. Ну, не так часто ми туди їздимо, тому нічого страшного. Магазин працює. Я навіть жодного разу там не була. Вадим з Полінкою ходили. Полінка, швидше. Давай. Так, ну ось там десь. Зараз почекаю Полінку. Чекаю. А, ось і зупинка там.